Книга Оксани Забужко «Шевченків МІФ України» привертає увагу тим, що в ній вона намагається розкрити вплив Шевченка й його творчості на свідомість українців. Те, як ми бачимо Україну, чи так, як хочемо її бачити, значною мірою визначив для нас Шевченко. Його поезія є настільки простою, що непомітно перетворюється для тих, хто її читає, у просто мову, у спосіб говоріння, а відтак у спосіб мислення. Таке перетворення поезії Шевченка відбувається уже протягом кількох поколінь українців і демонструє, в першу чергу, його талант як міфотворця. Україна, яку її зображав Шевченко, є уявленою, міфічною. Першим міфом, який прочитався нам з віршів Шевченка ще у дитинстві, був образ ідеальної України. Потім з'явилася Катерина, зворушливий образ нещасної української дівчини. У «Гайдамаках» Україна із затишного містечка перетворилася раптом в криваве поле битви, і це був ще один дуже сильний образ, міф України, в якому вона є як місцем ідеальної краси, так і не менш ідеального страждання. Погляд на Шевченка через замкову щілину інтригує. Ну що ж, на те він і великий кобзар, що суперечки про нього не втихають вже ого як довго. У чому все-таки причина до теперішньої загадкової абсолютності постаті Шевченка в українській духовній культурі? На який образ запрограмував він Україну своїм міфом? Що залишилось зашифрованим у шевченківському тексті? На ці та інші питання шукайте відповіді у книзі Оксани Забужко «Шевченків МІФ України».
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає.